Ну а далі історія. Поліція відкрила, друзі, ще одно, одне кримінальне провадження на скандальну блогерку Анну Алхім а, за статтею «Державна зрада». Ми розібралися в цій історії, а, що коїться, ну і що думає про це сама Алхім. Власне, вона розуміє, за що це все. Чекайте на історію.
Популярна блогерка Анна Алхім знову в епіцентрі скандалу. Анну Алхім підозрюють у державній зраді. У чому ж підозрюють Анну, що вона сама про це думає і про свої дії, і що думає про відкриті впровадження, і що про цей скандал думають юристи. Дивіться далі в сюжеті Дар'ї Божко.
Популярну блогерку Анну Алхім підозрюють у державній зраді.
Це продукт несвідомої та проваленої інформаційної політики.
Поліція відкрила справи одразу за трьома статтями Кримінального кодексу.
Я не вважаю себе проросійською.
У чому ж звинувачують Алхім? Як коментує ситуацію сама Анна та що кажуть юристи? Ми розбиралися. Анна Алхім – популярна українська блогерка. В інстаграмі триста п'ятдесят тисяч підписників. Родом із Дніпра, а за освітою юристка. До популярності працювала у приватній компанії, а згодом обіймала посаду секретаря судового засідання в Жовтневому районному суді. Пізніше вирішила розвивати особистий блог в інстаграм. За час блогерської кар'єри потрапила одразу в декілька гучних скандалів. У дві тисячі двадцять третьому її звинуватили в коригуванні ракетного удару по лікарні в Дніпрі. За день до трагедії вона розмістила сторіс, у якому повідомила, що місцеві госпіталі переповнені пораненими військовими. Вказала номери лікарень і закликала допомогти захисникам. У дві тисячі двадцять четвертому опублікувала ролик, який зняла у Хмельницькому на фоні стендів з українськими військовими, які загинули на війні. Суспільство обурив той факт, що на відео лунала пісня російської виконавиці. А пізніше в одному з інтерв'ю сказала, що Путін є найвпливовішим політиком на планеті.
А зараз хто найвпливовіший е, політик у світі? Хочеться сказати, Путін знову?
Да.
Ще один скандал із Анною стався нещодавно. Вона була гостею на заході блогерки Стасі Макеєвої та взяла участь в одному з конкурсів. На відео ведучий попросив Анну заспівати щось українською мовою.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш.
Да. І Сердючка може бути, наприклад.
Така реакція Алхім розлютила мережу. У коментарях Алхім приписали зневагу до української мови.
Я заспівала українську пісню «Цей мужчина тільки мій», але це ніхто не виклав. Чому я скривилася, коли мені сказали заспівати українською? Тому що в цій компанії всі знають мене, мене як любителя російської музики, і тому я так скривилася, не тому, що мені бридка українська мова.
Утім, на це відео відреагували не лише користувачі, а й публічні люди. Серед них Олена Мандзюк, яка у своїх сторіс поширила допис, у якому закликала масово відписатися від Анни Алхім. Олена підкреслила, що Алхім безкарно транслює проросійський наратив, поки інші платять їй за рекламу чи підписані на неї. Також Мандзюк закликала Ес Бе У звернути увагу на її діяльність. На тлі конфлікту Анна Алхім запропонувала Олені зустрітися. Мандзюк погодилась, але з умовою – привести допомогу військовим.
Я зустрілася з Леною, ми з нею поспілкувалися, і ем, якби цей, цей конфлікт вже не потрібен ні їй, ні мені. Вона залишилася при своїй думці, я залишилася при своїй.
Ветеран Олександр Терен та народна депутатка Наталія Піпа теж звернулися до Служби безпеки України та до правоохоронців. І за декілька днів поліція відкрила проти Анни Алхім кримінальну справу за підозрою у державній зраді.
Я не вважаю себе проросійською, дивись, в мене набита вишиванка, флаг України, яка я проросійська. Я знаходжуся в Києві, якщо, якщо це діло будуть, будуть розслідувати, то я тут. Я, я не хвилююсь з цього приводу, бо я те, точно я не маю відношення ніякого до державної зради, я патріот своєї країни, тому ну, я, я не переживаю. Так, це неприємно, це неприємно для моїх батьків.
Сама ж депутатка Наталія Піпа каже, що хоче, аби Служби безпеки перевірили діяльність блогерки Анни.
Те, що вона говорить публічно, є дуже небезпечним. І воно не часто не сприяє е, справедливому миру, який ми потребуємо в Україні. Нацпол відкрив кримінальні провадження за кількома статтями. сто одинадцята – це держзрада, також мова ворожнеч між національностями. І е, інша стаття відкрита не проти Алхім, а в загальному як погрози.
Ситуацію з Анною Алхім коментує блогер Богдан Безпалов.
Аня Алхім сьогодні це наслідок, це продукт несвідомої та проваленої інформаційної політики. Культурний пласт, він теж має надзвичайно важливе значення, тому що, дивлячись, від, відштовхуючись від того, що будуть транслювати медійні люди в маси, те буде споживати глядач.
Богдан Безпалов зазначає, що під час повномасштабного вторгнення блогери не можуть бути поза політикою.
Якщо ти вже не можеш відірватися від російського, Найменше, що ти можеш зробити, це публічно не говорити російською і не слухати російську музику. Блогери про це про соціальні кредити і відповідальність перед глядачем і в першу чергу перед своїми співвітчизниками.
Юрист Ігор Дідик пояснює, звинуватити у державній зраді можуть, якщо підозрюють у шпигунстві, наданні допомоги іноземним спецслужбам чи державам, участі у підривній діяльності проти України або ще у переході на бік ворога у воєнний час.
Орган досудового розслідування зобов'язаний перевірити факти, обставини, докази, які були, можливо, подані разом з відповідною заявою, зверненням чи повідомленням, надати їм правову оцінку і за необхідності провести ті чи інші слідчі розшукові дії, якщо буде відповідно підстави для того, щоб досягти мети е, саме проведення цих слідчих дій.
Юрист стверджує, за державну зраду передбачено покарання – до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Сама Алхім стверджує, що перебуває в Україні і тікати не планує, а звинувачення вважає безпідставними.
Ну так, і серед іншого відомі блогерці ще й закидають те, що вона в публічному просторі, тобто на тлі, наприклад, своїх соціальних мереж, багатотисячних, там є багато прихильників, і знов-таки тут постає питання відповідальності, вона там слухає, підспівує Кіркорові, там, наприклад, можна слухати Лепсів, Аллегрових і так далі, але ж розуміти, що тим самим ти нормалізуєш, толеруєш тих людей, які підтримують війну Росії проти України, які закликають вбивати українців.
Які закликають вбивати українців. Так.
І ланцюжок не розуміти, звичайно, що ти спонукаєш свою аудиторію прослуховувати, скачувати їхні пісні. Їхні пісні отримують профіти, лайки, відповідні ну, прокрутки там і так далі, які перетворюються в гроші. Гроші перетворюються в податки в російський бюджет, і потім ці податки перетворюються в кулі, які вбивають українців. Ну, це не розуміти невозможно.
Так, тобто ніби з одного, з одного боку ніби так, ніби ти щось там донатиш, робиш, а з іншого боку, тобто ти спонсоруєш таким чином і даєш заклик молоді, ну чи аудиторії, яка тебе дивиться, тому що дійсно говорили експерти, дуже влучно, я погоджуюся, що це відповідальність, тому що а, тебе дивляться, тебе слухають, хтось тобі довіряє.
Ну, можна ж з одного боку.
І а, в такому випадку, значить, це, а, то це нормально, значить, слухати тих російських а, співаків, музикантів, які, да, які закликають вбивати українців і пускати на нас ракети.
Басти всякі. Ну, якісь, якісь певні оксюморони.
Ну, тобто це як?
Дійсно, можна робити гарні добрі справи, підтримувати українську армію, носити вишиванку, але буквально такими діями ти абсолютно нівелюєш ті добрі, здавалося б, справи, які можна робити. І це не дає індульгенції на майбутнє. Ну і з іншого боку, ще й вважати Путіна впливовим політиком, ну, такое, вбивцю. Чикатило теж влиятельний чоловік був свого часу. Ну, той самий Гітлер. Знову таки, в своїх помешканнях, в своїх Закритих там якихось там просторах можна і Гітлера слухати, грубо кажучи, але з якою метою? Або з антропологічною, або з боку знань, якогось там, ну не знаю, вивчення тої самої постаті, щоб і розуміти, чи можна інтерпретувати таки розглядіти того і Гітлера серед нашого суспільства. А можна і ним захоплюватися.
Ну, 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 чи теж там...
Ну, знаєте, різні речі бувають. І коли ти виносиш це в публічний простір, треба мати відповідальність
Ну, або ж так само, що коли там почалася лише історія про те, що а, можливість припинення на якийсь короткий термін вогню, там начебто якісь перемовини, коли з Трампом ці історії почалися, теж багато блогерів почали говорити, ой, вже досить, ви задовбали своєю незламності, вже від цього нудить, а, давайте мир, яким чином?
і розуміти реакцію іншого суспільства.
Ну, тобто капітуляція, значить, тобто ми маємо просто взяти і здатися. Ну, це величезна відповідальність у людей, які мають аудиторію, що транслюють і що потім споживають, і думають, що м, значить, це ок, це норм так робити. А в такий час в війні, ну, ми не маємо ну, толерувати такі історії. І це дуже історія показова для будь-яких блогерів, які мають свою аудиторію, відповідально підходити до того контенту і до того, що ви транслюєте і говорите.
Ну і от тут подібних інфлюєнсерів, знов-таки, і блогерів, у яких є велика відповідальність, часто густо, але вони будують свою таку популярність або не на розумінні цих речей, або, а, наприклад, це свідома провокація, тим самим набирається контент на антагонізмі, або просто баба-яга проти, або, або, або. Пишіть свою реакцію, шановні глядачі, що ви з цього приводу думаєте.